Всіх вітаю на моєму каналі. Давненько в мене вже не було нових відео на каналі, і цьому є причина. Я працював над створенням нової крінж анімації про політику, і робота над новим анімаційним відео воєнно-політичного характеру затягнулася, і тільки зараз я зміг його закінчити. І перед початком перегляду відео я хочу попросити вас, мої глядачі, поставити моєму відео великий жирний лайк за мої старання та підписатися на мій канал. Це для мене буде великою мотивацією продовжувати випускати нові та захоплюючі відео. А тепер пропоную вмощуватися позручніше та дивитись мою крінж анімацію.
Та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на
Ну все, козаки, схоже, цю позицію нам не втримати. Або ми відступаємо, або ми тут всі стаємо двохсотими. Так що, я думаю, краще нам зараз відступити, щоб закріпитись на нових позиціях і далі стримувати російських мішок. А то якщо ми тут всі поляжемо, то від цього ніякої користі нікому не буде. Так що ноги в руки, хлопці, під прикриттям ФПВ дронів відступаємо. Можливо, в нас артилерія прикриє.
Артилерія нас не прикриє. На жаль, вона вже давно смилася звідси, так що будемо відступати ми, прикриваючись ФПВшками.
всі від меча запорожці. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю, бо я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Так ви повинні утримати цю позицію і не дати російським медведем дібратися до населеного пункту, так що героїчно тримайте ці позиції, ми вас віримо. Кінець зв'язку.
Ви що там зовсім подуріли, що тримати? Тут немає що тримати, це ж не позиції, це ж ями нариті, їх навіть окопами важко назвати, і ви хочете, щоб ми їх тримали проти величезної російської навали. Ви що там живете в світі рожевих поні та кордонів 91-го року? Так, хлопці, наказ у нас простий. Ми повинні втримати ці позиції, щоб російська навала не дійшла до населеного пункту, так що спробуємо це зробити.
Та, ну, нафіг в нас тут розхерачать зараз повністю, тому я думаю, що краще нам відступити, адже від нас та артилерії нічого не залишиться, якщо ми надалі тут залишимось. Що ж, хлопці, хай вам щастить, удачі та всього найкращого. Сподіваюсь, ви зможете протриматись, а ми відступаємо на більш підготовленіші позиції. Бувайте!
Так, хлопці, без допомоги артилерії ми тут не протримаємося, так що знову-таки запускаємо ФПВ-дрони і свалюємо звідси, а то так нас тут і закопають в цих примітивних окопах.
Співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, що через цілі, що тіло дарую. Сміх чують дух, тиха роса, зіб'ється страх, криком вперед, друзі, тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода.
За териконами, там за полями, нас били.
То ви що, серйозно, навіть в цьому населеному пункті немає нормальних укріплень? І ви хочете, щоб ми стримали ось таку російську навалу без нормальних укріплень, йоп твою, наліво хто відповідав за побудування укріплень на даній ділянці фронту? Добре, що є інформація, що хлопці будують серйозні укріплення, так що по можливості ми тут закріплюємося. А якщо не вийде, то будемо відступати до більш укріплені позиції. Як думаєш, ці укріплення, що ми будуємо, зможуть зупинити російську навалу? А в нас вибір є. Якщо ми зараз тут не зупинимо російську навалу, то потім буде, ну, дуже погано. Так що в нас немає виходу. Ми повинні зупинити цю навалу, адже за нами вже йде траса.
За териконами, там за полями, нас били градами, били ворогами, там, де війна, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де в руїнах все і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля і ріже димом, там, де зійшовся світ довкола клином. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, де війна йде, там, де в руїнах все і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає, там у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми вам не збагнути, там, де одна лиш мить все добиває, там, де ворожий так нас розбиває, там, де ковток води. Україна, свята мати героїв, зубіло серце мов, шумом карпатських ручаїв.
Оце я розумію вже підготовлені позиції. Тут тепер російським медведем буде тяжко прорватися до фігіще. Їх тут поляже, якщо б у нас були з самого початку такі підготовлені лінії оборони, то ми б могли не втратити ту територію, яку зараз тепер контролюють росіяни, але що маємо, то маємо.
Ну, солдате великой и могучей армии остался всего один рывок, и мы перережем важный логистический узел украинцев, так что все на наш супер прокачанный танк садимся, и он нас доставит до позиций врага. А там мы покажем им, как воюет настоящая армия.
Лицарі вже йдуть за вами, яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів. Біси дохнуть, сонце сходить, цар земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляє як поле, ворог сунеться без перестану, і
І прадіди повстануть, і затягне на той світ. Враже серце дике поле, нащо дивитися очах ворожці? Поляже всі від меча запорожці. Знову набігла чорна хмара, терни перемелю, бо я породу вільний характерник. На всіх чужинців тут чекає згуба з Чорного моря, дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показала, і ще покаже свою міць полка зола.
Дорогі глядачі, вашої допомоги потребують наші хоробрі захисники з ЗСУ. Зараз, як ніколи, важливо підтримати наших бійців на передовій. Кожна ваша гривня може врятувати життя та наблизити нас до перемоги. Нам потрібно зібрати кошти для приладу нічного бачення, зарядні станцій, батарей для рацій, РЕБ-рацій. Допомога кожного з вас важлива. Посилання на збір коштів ви знайдете в описі під відео. Разом ми
Добре, що ти заохочуєш людей робити донати на військо українське, тільки подивись, яка в нас повна жопа. Он уже російські медведі скоро доберуться до траси Покровськ-Константинівка.
Та що ти таке кажеш? Нікуди вони не добруться, там збудовані нормальні лінії оборони, ми ж гроші на них виділяли, так що я думаю, що там все нормально. Ось, давай зараз зателефонуємо тим вовкам, які відповідали за побудову цих ліній оборони. Доповідайте, у вас там щось з лініями оборони, бо до мене дійшла така інформація, що лінії оборони просто повний абзац, їх практично немає, а які є ті схожі не на лінії оборони, а на копанки, які вирили аби як, і довелося лінії оборони нормальні будувати уже військовим, ну практично як завжди.
У нас все добре. З лініями оборони ми зараз рак раз їх інспектуємо, і вони чудово себе проявляють. Ось уже дивіться, зупинили російських медведів так, щоб все шикарно, не треба на нас наїжджати. Коли будувались лінії оборони, ми все робили за стандартними, і також не забували вам доповідати і донатили також ми частенько. Для нашого спільного благополуччя, тому я думаю, що з лініями оборони питань викнути не повинно. Ну і та лінія оборони, де зараз закріпились військові, доволі таки надійна. Так що у нас тут все добре. Ану, друже, зроби потрібний настрій, що ми продемонстрували, що в нас самі найкращі лінії оборони.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Ось бачиш, як і требувалось. Все доказати, що лінії оборони збудовані нормальні, ці файні вовки обманювати точно не будуть. Ну а також вони нормально задонатили на розвиток нашої спільноти. Он дивись, скільки грошей в бюджет вони поклали. Так що я думаю, все супер. Лінії оборони там нормальні, то просто медведі такою могучою ордою перли з величезною кількістю техніки, не шкодуючи власних людей, і прорвали ці могутні лінії оборони ось так.
Ну, раз вони так все чудово зробили і збудували гарні лінії оборони, то тоді все нормально. А саме головне, що вони, як ти кажеш, всі гроші, які ми виділили на лінії оборони, витратили чисто на лінії оборони.
Донецький напрямок. Протягом останніх 2 місяців росіяни продовжують наступ на Часів Яр.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька земля.
Російські війська розпочали наступальні операції вздовж російсько-українського кордону у північній частині Харківської області.
Гуркоче грім ковальні Бога, стоять бої з кісьми до плеч, рука сивілого сварога, кує арею гострий меч. І ось знаряддя вже готове.
Друзі мої українці, я вас дуже радий бачити бачу. Вам вдалося стабілізувати лінію фронту і вас все шикарно бачу. Вам також вдалося зробити великі досягнення в боротьбі з корупцією, це теж багато обіцяючи, також навіть незважаючи на відсутність нормальної допомоги з боку партнерів, лінія фронту не посипалася. І як ми думали, ну хоч проблеми і є на лінії фронту, але вони не такі критичні, як ми вважали, також проблеми у вас є з корупцією, але вони теж не такі критичні, як могло би бути.
Ой, та що ви, дорогий партнери, таке кажете. У нас є деякі проблеми, але, як ви правильно підмітили, ми їх потихеньку вирішуємо. У нас лінія фронту більш-менш стабільна завдяки нашим могутнім лініям оборони і доблісності наших воїнів. Ну, а корупцію ми в країні теж перемагаємо завдяки нашим правильним законопроектам і законам.
Вейсасе, вовче, хватить гнати пургу тут мені. А я і так знаю, що корупція у вашій країні на великому рівні. І крадете ви багато та ще і на додачу в деяких випадках і дуже відкрито. А про лінію оборони тут теж пургу мені не гони, адже у вас вони побудовані через те місце, на якому ти сидиш, через попку, адже баблишкові теж звідти трошки кудись ділені лінії оборони. У вас є Z, цим не посперечаєшся, але дані лінії оборони хотілось, щоб вони були набагато кращими, ніж які у вас є зараз, та і крім цього, у вас ще проблема із свободою слова, ви самі телемарафон бачили.
Та що у нас все нормально, з корупцією ми боремося. Не треба на нас наговорювати, лінії оборони у нас нормальні. Бачиш, лінія фронту стабілізувалась, значить, лінії оборони у нас нормальні, а свобода слова у нашій країні зовсім не хромає. У нас тільки чисту правду говорять по джерела масової інформації.
Знаєш що, короче, хлопці, давайте за мною зайдемо в один бар, там посидим. І я вам веселу пісню заспіваю.
Слухай судді український вовче, я зараз тобі заспіваю веселу пісню про ті проблеми, що в тебе є. І тут ми починаємо з проблеми першої. А ця проблема проста, це велика корупція, ой, корупція велика, ой, корупція велика. Ой, вона є, ой, вона є, ой, з нею треба боротись, ой, з нею треба боротись. Та чому судова система з нею не бореться? Та чомусь судова система хромає, ой, хромає, ой, хромає, судова система хромає. А потрібно, щоб вона бігла і корупціонерів наздоганяла, і лящі їм давала. Ой, судова система повинна бігати і колекціонерів наздоганяти, і справедливий суд над ними проводити, а не бути сліпою Фемідою, а не бути сліпою Фемідою. Ай, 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 ай. Так що треба щось з цим робити, треба щось з цим робити, а то потім буде дуже погано. А коли судова система запрацює і корупціонери будуть всі її боятись, ой, її боятись, то тут і лінією оборони з'являться нормальні, ой, з'являться нормальні, ось з'являться нормальні. Ой, будуть всі боятись красти, ой, будуть всі боятись красти, бо будуть довго потім сидіти, бо будуть довго сидіти, довго сидіти. Так що висновок простий: корупцію треба побороти, ой, побороти, ой, побороти. А далі усе піде, як потрібно, і гроші на все з'являться, і гроші на все з'являться, і буде здаватись, що їх хоч на все і не вистачає, але вони будуть потрібні кількості, будуть потрібні кількості.
Слухай, ти що, серйозно, ти оце приїхав сюди не щоб допомогу нам привезти, а щоб тупо мене відчитувати як якогось студента? Я що тобі, якийсь студент чи що?
Та ні, я сюди не тільки приїхав тебе сварити та критикувати, також я тобі і допомоги привіз, як же без цього ми ж не можемо дозволити, щоб Україна програла, адже потім з нас увесь інший світ сміятись буде, він уже з нас сміється, а тоді нас зовсім поважати перестануть, якщо ми не допоможемо своєму союзнику, який вирішив воювати за демократичні цінності, а які були збудовані на правах та свободах, які зародилися в США. Я вам нагадав просто, що потрібно побудувати нормальну судову систему та побороти опухоль вашої країни корупцію добренько. Ось мій подаруночок тобі, а я пішов все, давай, бай-бай, удачі, сподіваюсь, усе вас буде шикарно.
А я ж казав тобі, казав, що треба краще з корупцією боротися. А ти і та піде, та й так нормально бачиш у нас, яка підтримка у світі. Ага, підтримка, ось приїхав наш партнер і нас тупо як школьників відчитав.
Ну, відчитав він нас так погано, так недобре, але все ж таки гроші в нас є, він з пустими руками не приїхав, так що не все так погано. Я розумію, що доведеться нам трошки піднапрягтися з корупцією, якось розібратись, ну і з визволенням територій теж треба розібратись. Короче, діл по горло, так що пора йти і працювати. Поїдемо ми в країни наших партнерів, будемо різні саміти проводити, а саме головне – готуватися до мирних перемовин.
Слушай, браток, за что сидишь, за что срок мотаешь?
Та за що, за що, за те, що рідну землю захищав та в полон потрапив. Ось за це тут і сидю, тільки я не срок мотаю, ув'язнили мене за те, що я рідну домівку захищав.
А так ты по типу здесь как украинский пленник, проще говоря, обменный фонд, вот как только возьмут в плен какого-то важного члена, вот так тебя на него, наверное, и поменяют.
Ну а ти за що тут срок мотаєш? Невже украв чи когось життя лишив? Я так розумію, це тюрма для особливо небезпечних ув'язнених.
Моя, твоя не сильно понимать украинский, я вообще не учил. Потому что в России я родился. А здесь украинский мы не учим, но на ломаном русском я тебя понимаю. А еще срок мотаю, потому что против русской власти выступал. Много гадостей. Наговорил, правду матку я рубил. Да и добился, что теперь здесь срок мотаю по типу «очень опасный пленник». Я вот только меня ни на кого не поменяют. И когда война закончится, тоже не отпустят, буду я свой срок мотать, пока мест его не отмотаю. А может, на СВО пойти. Вдруг мне повезет, выживу я, да еще свободным стану, может даже быть и не инвалидом.
Зрозумів я тебе, то ось. І я також тут частично за те, що проти вашої влади воював. Але російські медведі мене змогли в полон взяти, коли мені вже не було чим стріляти. Та так я тут і опинився. Тепер сиджу і чекаю, як ти кажеш. Або поки війна закінчиться, мене звільнять, або поки якогось важного члена в полон не візьмуть і мене на нього не поміняють.
Крепись, браток, крепись, нам еще долго, может быть, с тобою срок мотать, так что не унывай, а давай лучше о хорошем думать.
Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене в бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене в бігуді, я закритими очима знайду.